З 1 березня на Буковині розподіл газу здійснює новий оператор. Замість «Чернівцігаз» відтепер за цю послугу відповідатиме Чернівецька філія ТОВ «Газорозподільні мережі України», яка отримала ліцензію на роботу у Чернівецькій області. Як відтепер сплачуватимуть за розподіл газу споживачі, дізнавалися кореспонденти С4.
Навіть не знаю, що змінився оператор.
Я лише чула, що змінилися, але ще поки не вникала в це питання.
А чи знаєте, як сплачувати зараз уже?
Ну, як раніше, напевно, було за особовим рахунком.
Так раніше да? Там два рахунки йде: один за доставку газу і за використання.
Да, один, да, за використання.
Знаю, що вже помінялись рахунки, вже як воно називається, щось Чернівецька філія газу, щось київське. Написали вони, що після 15 березня має прийти рахунки нові, на які сплачувати, а також договір, там треба буде підписати договір.
Нічого не знаю.
Що змінився оператор з розподілу газу.
Ага.
Чи знаєте ви щось про це і чи знаєте ви зараз, як сплачувати за
Так. Я не цікавився, я думаю, що розберуся, в принципі.
Ліцензію акціонерного товариства «Чернівцігаз» призупинили. Відтепер за розподіл газу на Буковині відповідатиме Чернівецька філія ТОВ «Газорозподільні мережі України».
Всі функції, які виконувало АТ «Чернівцігаз», на сьогоднішній день вже виконує Чернівецька філія. Для споживачів це жодним чином не стосується. Основний вид ліцензійної діяльності Чернівецької філії газорозподільні мережі України – це доставка природного газу до кожного споживача Чернівецької області. Крім того, споживачі можуть звернутися в частині, наприклад, реконструкції системи газопостачання чи в частині нового будівництва мережі газопостачання для підключення до системи.
Через зміну компанії особові рахунки споживачів не зміняться, але з березня потрібно буде сплачувати за розподіл газу за реквізитами Чернівецької філії ТОВ «Газорозподільні мережі України».
Всі споживачі після 10 березня отримують нові платіжні документи, де вже будуть вказані реквізити, куди сплачувати за доставку природного газу. Особові рахунки, хочу наголосити, що в споживачів не зміняться. Тобто, якщо особовий рахунок – це, скажімо, цифри, які починаються з 16, 2 нулі і далі 6 цифр – це особиста ідентифікація кожного абонента. Тобто вони не зміняться, тобто споживачі як мали свій особовий рахунок, так і в подальшому по цьому рахунку будуть сплачувати.
Споживачі, які мають борги за доставку перед акціонерним товариством «Чернівцігаз», повинні сплатити їх у повному обсязі. А ті, хто мають переплату перед «Чернівцігазом», можуть її повернути, звернувшись до Центру обслуговування клієнтів газмереж. Альвіна Абрамчук, Євген Пасайлюк, Андрій Миронеско, Ярослава Боячук. Новини С4.